Страх, який не кричить, а керує. Скільки разів ти не зробив крок уперед не тому, що не міг, а тому, що злякався? Не гучного страху, не паніки, яку видно ззовні, а тихого. Того, що приходить уночі, коли все затихає. Того, що стискає груди, коли ти лежиш із заплющеними очима і раптом ловиш себе на думці «я не витримаю». Цей страх не б'є кулаком. Він кладе на серце камінь. І найнебезпечніше, він додає отруту духовну. Бог далеко, Бог мовчить. Значить, ти залишився сам. Для дорослої людини страх – це не просто емоція. Це спроба вкрасти кермо. Він не завжди зупиняє тебе зовні. Частіше він зупиняє тебе всередині, у молитві, у рішенні, у довірі, у здатності чекати. Страх рідко знищує одразу. Йому достатньо, щоб ти почав сумніватися. Бо сумнів – це щілина, а через щілину завжди входить холод. Ти можеш говорити правильні слова, можеш казати «я вірю», і водночас жити так, ніби Бог не втручається. Можеш читати Писання і все одно думати «це працює для інших, але не для мене». Саме тут і починається справжня духовна боротьба. Не у вигляді містики, не в образах, а у вигляді вибору. Кому ти віриш сьогодні більше – страху чи слову? Це відео не про релігійні формули, не про красиві фрази, які добре звучать, але не тримають у кризі. Це про реальне життя, про дні після зради, коли ти перестав довіряти людям, про ранки після втрати, коли ти навчився посміхатись, але всередині залишилась пустка, про тишу після розлучення, коли свобода раптом виявилась самотністю, про тіло, яке підводить, і відповідальність, яку все одно треба нести. І саме в такі дні Бог не дає тобі цитати для стрічки. Бог дає тобі обіцянки, як якорі, щоб твою душу не винесло хвилею. Сьогодні ми пройдемо шлях через 8 обіцянок Ісуса і Божого Слова. Не як список, а як опори для життя. Я не обіцяю, що після цього страх зникне назавжди. Писання такого не обіцяє. Але я обіцяю інше. Страх втратить владу, бо його сила тримається на брехні, а істина, коли вона входить у серце, звільняє. Запам'ятай одну важливу річ. Бог ніколи не обіцяв, що буде легко. Але Він пообіцяв, що ти не будеш один. І це різні речі.
Доросла віра не в тому, що ти завжди спокійний. Доросла віра в тому, що ти стоїш, навіть коли всередині буря. Не тому, що ти сильний, а тому, що тримаєшся за того, хто сильніший. Тому перша обіцянка – це основа всього іншого. Якщо вона не стоїть, решта не тримається. Бо якщо ти переконаний, що Бог далеко, ти не зможеш прийняти ні благодать, ні прощення, ні силу для боротьби. Саме тому Ісус залишив ці слова як підсумок свого земного служіння. Не як поезію, як істину для тих, хто залишився у світі з болем, питаннями і реальністю. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Євангелія від Матвія, 28 розділ, 20 вірш. Він не сказав «Я з вами, коли ви сильні». Він не сказав «Я з вами, коли ви не помиляєтесь». Він сказав «по всі дні». Це означає і вдень, коли ти молишся з вірою. І вдень, коли ти тільки видихаєш «Господи, допоможи». І вдень, коли ти маєш сили. І вдень, коли ти не можеш встати з ліжка. І вдень, коли поряд є люди. І вдень, коли ти один на кухні під нічною лампою. Тепер прозвучить річ, яка може здатися різкою, але вона лікує. Твоє відчуття Божої відсутності не завжди є доказом його відсутності. Дуже часто це доказ твоєї втоми. Втома робить так, що душа перестає чути, і саме тоді ворог підсовує інтерпретацію «Бог пішов». Але Ісус не бреше. Якщо Він сказав «Я з вами», то це істина, навіть тоді, коли твої нерви кричать протилежне. Саме так ця обіцянка працює практично, коли приходить напад страху, коли думки починають крутитись по колу, коли серце стискається. Не сперечайся зі страхом емоціями, не намагайся себе заспокоїти логікою, відповідай істиною, відповідай словом. Тихо, просто, чітко, нагадуй собі, Ісус зі мною по всі дні. Не тому, що слова магічні, а тому, що істина повертає розум під владу Бога. На цьому фундаменті ми будемо будувати далі. Бо є страх, який сидить не в сьогоденні і не в майбутньому. Є страх, який живе в минулому. Страх, що твої помилки визначили тебе назавжди. І саме там звучить друга обіцянка, обіцянка, яка рве кайдани сорому. Частина друга – страх минулого і обіцянка, що ламає сором.
Є страх, який не дивиться вперед. Він не питає, що буде далі. Він дивиться назад і шепоче: «Подивись, ким ти був». Цей страх особливо сильний у дорослому житті. Бо з роками в людини з'являється не лише досвід, а й пам'ять. Пам'ять про рішення, які не повернеш, про слова, які зруйнували стосунки, про вчинки, за які досі соромно. І ворог знає, якщо він прив'яже тебе до минулого, ти ніколи не зможеш жити вільно сьогодні. Багато людей після 35 навчилися виглядати сильними. Вони працюють, вони несуть відповідальність, вони тримають сім'ю, вони знають, як не показувати. Але всередині носять тихий вирок. Я зайшов надто далеко, я зіпсував забагато. Для інших – можливо, але не для мене. І цей вирок не завжди звучить як явний бунт проти Бога. Частіше, як втомлена згода зі страхом. Саме тут важливо назвати речі своїми іменами. Якщо твоє минуле досі керує твоїм теперішнім, це не покаяння, це полон. Покаяння звільняє, сором паралізує. Покаяння відкриває шлях уперед. Сором змушує постійно озиратися назад, і Бог ніколи не будує нове життя на фундаменті безкінечного самозвинувачення. Саме тому друга обіцянка Божого Слова звучить так особисто, так точно, так безкомпромісно проти страху минулого. Це не загальна фраза для всіх. Це заява Бога конкретній людині, тій, що стоїть перед ним зі своєю історією. Не бійся, бо я викупив тебе, я покликав тебе на ім'я, ти мій. Книга пророка Ісаї, 43 розділ, перший вірш. Зверни увагу, з чого починає Бог. Не з докору, не з переліку помилок, а зі слів «не бійся». Чому? Бо страх – це ґрунт, на якому росте сором. Поки людина боїться, вона не чує істини. І далі Бог говорить: «Я викупив тебе». Викуп – це не емоція, це дія, це факт, це ціна, яка вже заплачена. Коли Ісус ішов на хрест, Він ніс не абстрактне зло людства, Він ніс конкретні гріхи, конкретні падіння, конкретні ночі, про які ти не хочеш згадувати. І якщо хрест був достатній для Бога, але недостатній для тебе, це означає несмирення, це означає недовіру. Тут звучить істина, яку важко прийняти дорослому серцю. Самопокарання не робить людину святішою, воно робить її виснаженою. Бог не кличе тебе платити вдруге. Він кличе тебе повірити. Бо віра – це не емоційний підйом. Віра – це рішення прийняти Божий вирок замість власного.
Далі Бог каже: «Я покликав тебе на ім'я». Це означає, що Він знає тебе повністю, не ту версію, яку бачать люди, не ту, яку ти показуєш у церкві, а справжнього, зі слабкостями, сумнівами, падіннями. І знаючи все це, Він каже: «Ти мій. Не ти можеш стати моїм. Не ти будеш моїм, якщо виправишся. А тепер і тут ти мій». Світ називає людину за її помилки, Бог називає людину за її належність. Світ каже: «Ти – це те, що ти зробив». Бог каже: «Ти – це той, за кого я заплатив». Ось чому ця обіцянка ламає сором, бо сором каже «сховайся», а Бог каже «вийди». Сором каже «ти зіпсований», а Бог каже «ти викуплений». І ці два голоси не можуть керувати одночасно. Практичний наслідок цієї істини простий, але болючий для гордості. Коли минуле знову підіймає голову, не вступай із ним у переговори, не виправдовуйся, не пояснюй, стій на слові, нагадуй собі: я викуплений, я названий, я Божий, не як емоцію, як факт. І тут з'являється новий страх, навіть якщо я прощений, чи вистачить мені сил жити далі, чи не зламаюсь я знову, чи не надто я слабкий для цього шляху. Саме в цю точку Бог говорить третю обіцянку не для сильних, а для виснажених. Обіцянку, яка перевертає саме розуміння сили. Частина третя. Коли сил більше немає, благодать стає опорою. Є страх, який приходить уже після прощення. Не страх минулого, а страх виснаження. Ти ніби прийняв, що Бог простив. Ти навіть погодився з тим, що минуле не має останнього слова. Але з'являється інше, значно важче питання. Чи вистачить мені сил жити далі? Не красиво, не героїчно, а просто жити, вставати щоранку, нести відповідальність, мовчки тримати те, що нікому не поясниш. Цей страх знайомий тим, хто довго був сильним, тим, хто роками ніс інших, тим, хто не мав права зламатися, бо хтось же мусить. І одного дня така людина ловить себе на думці «я більше не витягую». Не тому, що зневірився, а тому, що виснажився. Саме тут ворог змінює тактику. Він уже не звинувачує, він знецінює, він шепоче «ти слабкий, ти не підходиш для цього шляху». Бог використовує сильних, а ти вже не з них. І людина починає соромитись не гріха, а слабкості. Починає грати роль, усміхатись, триматись. Але всередині все порожніє. І саме в цю точку Бог говорить третю обіцянку. Не як вимогу, не як докір, а як відповідь на виснаження. Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі.
Друге послання до Коринфян, 12 розділ, 9 вірш. Ці слова ламають людську логіку. Бо світ навчив нас іншому. Будь сильним, будь зібраним, будь ефективним, не показуй слабкості. Але Бог говорить протилежне. Він не соромиться твоєї немочі. Він входить саме в неї. Там, де ти визнаєш «я не можу», починається простір для Божої сили. Апостол Павло знав це не теоретично. Він тричі молився, щоб Бог забрав те, що виснажувало його. Він не просив чогось гріховного. Він просив полегшення. Але Бог не забрав тягар. Бог дав обіцянку. І ця обіцянка не зняла біль, але дала сенс. Павло зрозумів, йому не потрібно виглядати сильним, щоб бути використаним Богом. Йому потрібно бути чесним. Ось тут лежить одна з найглибших істин дорослого духовного життя. Бог не чекає від тебе виступу, Він чекає правди. Ти можеш прийти до нього не з відповідями, а з питаннями, не з планом, а з порожніми руками, не з силою, а з визнанням: «Господи, я більше не витягую». І це не поразка, це зрілість. Бо доки людина намагається тримати все сама, благодать не має простору діяти. Благодать не додається до твоєї сили, вона замінює її. Вона стає опорою там, де твоя опора зламалась. І коли це усвідомлення приходить, щось ламається всередині, але не ти. Ламається тиск, ламається необхідність постійно доводити. Благодать не означає, що проблеми зникнуть. Вона означає, що ти більше не несеш їх один. Вона означає, що навіть коли ти слабкий, ти не беззахисний. Бо сила Бога не ламається разом із тобою. Вона проявляється через тебе. Це змінює спосіб життя. Ти перестаєш порівнювати себе з іншими, перестаєш карати себе за те, що ти не ідеальний, перестаєш шукати силу не там. Ти починаєш жити з усвідомленням: мій шлях тримається не на моїй витривалості, а на Божій вірності. І саме тут страх знову намагається змінити форму. Він каже: добре, якщо Бог з тобою, якщо простив, якщо дає благодать, але чи справді життя з ним – це життя, чи це просто духовне виживання? І в цю точку Ісус говорить наступну обіцянку, обіцянку не про мінімум, а про повноту. Частина четверта не для виживання, а для повноти життя є страх, який маскується під благочестя. Він звучить розумно, стримано, навіть духовно. Головне – дотягнути, не зламатися, перетерпіти. Багато дорослих людей живуть саме так. Вони не очікують радості, не планують повноти. Вони просто навчилися триматися, і з часом віра перетворюється на режим економії, мінімум очікувань, мінімум надії, мінімум життя.
Наче Бог – той, хто дозволяє вижити, але не дозволяє дихати на повні груди. Саме в цю точку Ісус говорить слова, які ламають хибне уявлення про віру, як про нескінченне терпіння. «Я прийшов, щоб мали життя і мали з надлишком». Євангелія від Івана, 10 розділ, 10 вірш. Зверни увагу, Ісус не каже, що прийшов зробити життя легким, Він не обіцяє відсутності проблем. Але Він чітко каже – життя. Не існування, не виживання, не духовну витримку до кінця, а життя з надлишком. І це слово не має нічого спільного з матеріалізмом чи культом успіху. Ісус не говорить про рахунки, кар'єру чи комфорт. Він говорить про внутрішню повноту. Бо можна мати все і бути порожнім. І можна мати мало, але жити з миром, який не залежить від обставин. Саме це і є надлишок. Це присутність Бога в центрі життя. Це внутрішня опора, яка не зникає разом із труднощами. Це сенс, який не руйнується навіть тоді, коли болить. Багато людей бояться повністю віддати себе Богові, бо думають, Він забере все хороше. Але Ісус говорить протилежне. Він забирає те, що вбиває життя, постійну тривогу, почуття провини, внутрішню порожнечу, страх майбутнього. І дає те, що не може дати жодна обставина – мир, напрямок, ясність, гідність. Тут важливо поставити чесне, недуховне запитання. Ти живеш чи просто тримаєшся? Ти прокидаєшся з відчуттям сенсу чи з автоматизмом? Бо Ісус не задовольняється тим, щоб ти просто дожив до кінця. Він хоче бути джерелом життя вже зараз, у реальності твоїх днів. Життя з надлишком не означає життя без болю, воно означає життя з присутністю. Коли Бог у центрі, навіть важкі дні мають значення, навіть втрати не стають марними, навіть боротьба не позбавляє гідності. Ти розумієш, що тебе несе не випадок, а задум. Але саме тут виникає ще глибший страх. А що, якщо моя ситуація зайшла надто далеко? Що, якщо для мене вже немає виходу? Що, якщо те, з чим я стикаюсь, об'єктивно неможливе? Саме в цьому місці багато людей опускають руки, і саме тут Ісус говорить наступну обіцянку, одну з найрадикальніших у Писанні. Частина шоста. Коли майбутнє лякає, а Бог уже там є страх, про який дорослі люди рідко говорять уголос. Він не завжди пов'язаний із грошима чи здоров'ям. Це страх того, що буде далі. Не завтра, не через рік, а в кінці шляху. Страх старіння, страх втрати контролю, страх смерті, страх того, що залишиться незавершеним. Люди носять цей страх мовчки, бо навчилися бути зібраними, відповідальними, сильними.
Але в тиші він повертається і питає, а що потім? Саме тут багато віруючих живуть без справжньої опори. Вони сподіваються, але не тримаються. Вірять, але не спираються. Бо коли майбутнє туманне, сьогодення теж стає крихким. Ісус знав це. Тому перед хрестом Він не залишив учням пояснень. Він залишив їм обіцянку. У домі мого Отця осель багато. Я йду приготувати місце вам, і коли піду і приготую місце вам, то знову прийду і вас до себе візьму. Євангелія від Івана, 14 розділ, 2 і 3 вірші. Ці слова прозвучали не в момент тріумфу, а в ніч тривоги. Учні були розгублені. Вони відчували, що щось закінчується, але не розуміли як. І Ісус не каже «не бійтеся, бо все стане зрозуміло». Він каже «я готую місце». Це означає майбутнє не хаос. Майбутнє підготовлене. Зверни увагу на глибину цієї обіцянки. Ісус не доручає це ангелам. Він не делегує. Він каже «я приготую». Особисто, з увагою, з любов'ю. Це не абстрактний рай для всіх. Це місце для тебе, для твоєї історії, для твого шляху, для твоїх ран, які там більше не болітимуть. Ця обіцянка не про втечу від життя, вона про опору в житті. Коли ти знаєш, куди йдеш, ти інакше живеш тут. Страх смерті втрачає силу, бо смерть перестає бути стіною, вона стає дверима. Страх майбутнього слабшає, бо воно більше не порожнє. Воно наповнене присутністю того, хто вже там. Це змінює погляд на сьогодні. Людина перестає жити в постійному напруженні, ніби все тримається лише на ній. Вона розуміє, її шлях не веде в невідомість. Він веде до Отця, і там, де є ця впевненість, страх втрачає владу. Ця обіцянка особливо важлива для тих, хто вже прощався з близькими. Якщо людина пішла у Христі, вона не втрачена, вона прийнята. Це не поетичні слова для втіхи, це серце християнської надії. Буде зустріч, буде відновлення, буде кінець розлуки. І це знання дає сили жити далі, не закам'янівши всередині. Але навіть маючи впевненість у майбутньому, залишається ще один страх. Страх не дійти, страх упасти дорогою, страх, що твоя віра не витримає дистанції. І саме до цього страху Ісус говорить наступну обіцянку про безпеку, яка не залежить від твоєї сили. Частина сьома. Коли страшно не втриматися, але Бог тримає, є страх, який приходить до віруючих людей не на початку шляху, а посередині. Це страх не витримати дистанцію, не зберегти віру, не дійти до кінця.
Багато хто після років боротьби ставить це питання не вголос, але дуже чесно. А якщо я знову зірвуся? А якщо моя віра виявиться слабшою, ніж потрібно? Цей страх особливо знайомий тим, хто вже падав, тим, хто знає, що таке зрив і сором після нього, тим, хто пам'ятає, як важко підійматися. І тут ворог діє тонко. Він не закликає до гріха, він підточує впевненість. Він шепоче: ти все одно не втримався раніше. Чому думаєш, що тепер буде інакше? І людина починає жити в постійній напрузі, ніби спасіння тримається на її здатності не помилятися. Але Ісус говорить зовсім інше. І ця обіцянка знімає тягар, який Бог ніколи не клав на твої плечі. І я даю їм життя вічне, і вони не загинуть повіки, і ніхто не вихопить їх із моєї руки. Отець мій, що дав мені їх, більший за всіх, і ніхто не може вихопити з руки Отця. Євангелія від Івана, 10 розділ, 28 і 29 вірші. Зверни увагу, де тут центр безпеки, не в людині, не в її стабільності, не в її силі волі. Центр у Божій руці. Християнська впевненість не в тому, що ти міцно тримаєшся за Бога, а в тому, що Бог тримає тебе. І це принципово різні речі. Ти можеш оступитися, можеш злякатися, можеш мати дні, коли віра здається слабкою, але Писання не каже, поки ти тримаєшся, все добре. Воно каже, ніхто не вихопить. Навіть диявол, навіть обставини, навіть твої власні падіння не мають остаточного слова над тобою. Це не дозвіл жити як заманеться, це ліки від постійної паніки. Бо коли людина живе в страху втратити спасіння, вона не зростає, вона виживає. Бог не кличе тебе жити, постійно перевіряючи, чи ти ще зарахований. Він кличе жити в близькості, у довірі, у синівстві. Ісус називає себе добрим пастирем, не наглядачем, не контролером. Пастир не кидає вівцю, якщо вона кульгає. Він не відпускає її, якщо вона слабка. Він бере її на плечі. І саме так виглядає Божа вірність у реальному житті. Ця обіцянка особливо важлива в дні, коли ти сам у собі розчарований, коли здається, що ти знову не дотягнув. У такі моменти істина звучить просто «ти в руках Бога», не тому, що ти ідеальний, а тому, що він вірний. І там, де ця істина вкорінюється, страх втрачає силу. Але після цього питання з'являється ще глибше. Добре, якщо Бог зі мною, якщо простив, якщо тримає. Але як пояснити біль, який я пережив? Як пояснити роки, що здаються змарнованими? Чи все це мало сенс? Саме тут звучить остання обіцянка, яка збирає все воєдино.
Частина восьма. Коли біль не був марним і страх остаточно втрачає владу. Є страх, який приходить уже після всіх відповідей, після слів про присутність Бога, після прощення, після благодаті, після надії. Він звучить тихо, але боляче. А якщо все це було даремно? Роки терпіння, роки боротьби, втрати, які не повернути, молитви, на які не було швидкої відповіді. І доросле серце питає не зухвало, а втомлено. Боже, чи мав мій біль сенс? Саме тут багато людей або закриваються, або гіркнуть. Бо якщо біль був випадковим, тоді життя стає небезпечним. Тоді довіряти страшно. Але Бог не залишає це питання без відповіді. Він дає обіцянку, яка не заперечує болю, але переосмислює його. А знаємо, що тим, хто любить Бога, що покликані за його постановою, усе співдіє на добро. Послання до римлян, 8 розділ, 28 вірш. Зверни увагу, Писання не каже, що все було добрим. Воно каже, що все співдіє на добро. Це не одне й те саме. Зрада – не добро. Втрата – не добро. Хвороба – не добро. Але в руках Бога навіть те, що було болем, не стає марним. Бог єдиний, хто вміє брати уламки і складати з них історію, яка має сенс. Ця обіцянка не для поверхневих. Вона для тих, хто вже плакав. Для тих, хто ніс тягар довше, ніж хотів. Для тих, хто втратив роки й думав, що вже пізно. Бог говорить, нічого не було змарновано. Навіть те, чого ти сам не можеш пояснити, Бог уже вплів у більший задум. Часто це стає видно не одразу. У моменті – хаос, з відстані – сенс. Озираючись назад, люди раптом бачать. Саме через біль вони стали глибшими, чеснішими, співчутливішими, сильнішими всередині. Не тому, що біль був добрим, а тому, що Бог був вірним. І саме тут страх остаточно втрачає владу, бо він тримається на питанні «а що, якщо?», а віра відповідає «Бог усе ще працює, навіть зараз, навіть тут, навіть із цим». Підсумуймо шлях, який ти щойно пройшов. Ти не один, Ісус з тобою по всі дні. Ти не зламаний, ти викуплений і названий по імені. Ти не безсилий, Його благодаті тобі досить. Ти не приречений на виживання, Він дав життя в повноті. Ти не в безвиході, неможливе можливе Богові. Ти не йдеш у темряву, Він приготував місце. Ти не тримаєшся сам, ти в Його руках. І твій біль не був марним.
Страх може ще нагадувати про себе. Він може стукати, він може намагатися повернути кермо, але він більше не має влади, бо тепер у тебе є якорі. Обіцянки, які не змінюються разом з обставинами, і людина, яка тримається за Боже Слово, може йти навіть через найтемнішу долину і не втратити себе. Молитва. Господи Ісусе, я приходжу до Тебе таким, як є, зі своєю втомою, зі своїм страхом, зі своїм болем. Я дякую Тобі за Твої обіцянки, які сильніші за мої почуття. Навчи мене довіряти, коли я не розумію, триматися, коли я слабкий, і жити, знаючи, що я в Твоїх руках. Амінь. Якщо це слово було для тебе, постав лайк, щоб YouTube показав це відео іншим людям, які зараз борються зі страхом. Підпишись на канал, якщо хочеш чути глибокі дорослі проповіді без маніпуляцій і пустих фраз. І напиши в коментарях «Я довіряю Божим обіцянкам», як свій особистий крок віри сьогодні. Поділись цим відео з людиною, якій зараз важко. Можливо, саме це слово стане для неї точкою опори. Дякую, що пройшов цей шлях до кінця. Це не випадково. Бог працює, і твоя історія ще не закінчена.